25 жовтня на Закарпатті передбачається хмарна з проясненнями погода, місцями слабкий дощ, вночі та вранці подекуди туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 тепла, вдень 11-16. В горах хмарно з проясненнями, слабкий дощ, вночі 5-7 тепла, вдень 7-9. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 14-16 тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями, слабкий дощ, вночі 5-7 тепла, вдень 7-9. У Перечині хмарно з проясненнями, слабкий дощ, вночі 8-10 тепла, вдень 10-12. В Міжгір'ї мінлива хмарність, можливий слабкий дощ, вночі 5-7 тепла, вдень 7-9 тепла. У Волоці хмарно, місцями слабкий дощ, вночі 5-7 тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. У Мукачеві хмарно з проясненнями, вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень 14-16 тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями, можливий слабкий дощ. Вночі 8-10 тепла, вдень 10-12 з позначкою плюс. У Тячеві хмарно з проясненнями, слабкий дощ. Вночі 7-9 тепла, вдень 10-12 з позначкою плюс. У Хусті мінлива хмарність, слабкий дощ. Вночі 7-9 тепла, вдень 10-12 тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень 14-16 тепла. У Берегові хмарно з проясненнями, вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 14-16 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно з проясненнями, слабкий дощ, вночі 7-9, вдень 10-12 тепла. У Рахові хмарно, місцями дощ, вночі 5-7 тепла, вдень 7-9 градусів тепла.